Ось так у вирі сонячно-пінного настрою під звуки саксофону та сучасних діджей-міксів, сміх і плескіт дітей та дорослих святкував своє десятиріччя аквапарк Hawaii. Його відкриття в Аркадії колись чекала вся Одеса. І для багатьох саме з візиту до Гаваїв офіційно стартує літо. Колектив студії балету та повітряної гімнастики на ювілей прийшов мало не в повному складі. Тренерка Катерина каже, між насиченими тренуваннями та виступами на закордонних фестивалях діти потребують відпочинку, а ніщо так не розслабляє, як веселощі в аквапарку.
Сейчас у нас возобновились
Зараз у нас відновились тренування влітку, і я, як тренер, вирішила своїх дітей, учениць, вивести трошки розвантажитись, тому що фізичні навантаження мають змінюватись емоціями. Шоу, пінна вечірка і все це, як то кажуть, ще у супроводі прекрасної кухні. Якщо дітки там хочуть попити водичку, щось поїсти, все це дуже комфортно і тут на вищому рівні.
здесь на высшем уровне.
Гості Гаваїв зізнаються, у таку спеку відпочинок біля басейну – справжній порятунок. Тут можна дійсно розслабитись, провести час із дітьми без зайвих хвилювань. Вода гарантовано чиста і на території аквапарку постійно відкрите укриття. Острівець спокою та гарного настрою, де кожен зустрічає усмішкою.
Дитина хотіла на гірках покататися, тому і прийшли. Аквапарку що б ти побажав? Нічого. Нічого, а я побажала би проквітання і розвитку. А так все класно.
Як справжній ювіляр, аквапарк дарував гостям нескінченні розваги, а ті у відповідь сипали побажаннями.
Щоб він розквітав і був ще краще.
Розквітав, щось нове будували там, гірки, наприклад, басейни нові.
Я радий, що тут працюють такі люди, які доглядають за дітьми. У них є сила на те, щоб стежити за всім. З днем народження, аквапарк. Дякую, що ви є.
Аквапарк Hawaii продовжує святкувати і чекає на своїх шанувальників щодня протягом всього літа з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої вечора. Марина Романова, Марія Ткачук, Перший міський.